Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. Давно не бачились, розказуй, як твої справи в коментарях, а ми тим часом полетіли дивитися просто мега крутезний бій на Conqueror дев'ятого рівня. Так, кидає нас до десятих та восьмих рівнів, тобто всередину списка. І у нашого автора реплею з ніком Positive in Life, швидше за все, це якийсь український гравець, українець, так, швидше за все, от мені чомусь так здається. Так, швидше за все, це якийсь статюга. Три позначки має до гармати, тож знає толк в цьому танку. Повністю, абсолютно повністю катає на голдових підкаліберних снарядах, так і хотів сказати, зараз буде перше пробиття по Шарфутюру четвертому, але ні. На жаль, ми його не пробили. От бачите, як летять часом снарядики, і так ви все чудово розумієте і бачите, і знаєте, як воно буває. Це мапа Redshire. Стандартний бій, і зараз ми поки що працюємо на відстрілі. І від самого початку бою, ну як початок, ну вже півтори хвилини бою вже пройшло, і скажу, от в кінці бою буде щось от трішечки нестандартне. Хто додивиться бій до кінця, обов'язково відпишіться в коментарях вашу думку особисту. От я не знаю, як це назвати. От якщо ви подивитеся зараз на мінімапу, от подивіться на мінімапу на нашу базу, подивіться, скільки гравців спить. Так, зараз в бою тут нічого, взагалі нічого не схоже на те, що команда противника спить, взагалі, бо тому що ми зараз перестрілюємося від рельєфчика, ми зараз використовуємо свої дуже такі, скажімо, позитивні моменти свого танка, у нас ка ве ен, так, міцна башта, ну як міцна, вона в маску пробивається та в лючок, та і так ви всі чудово розумієте, куди б його пробивати. Так, от зараз трішечки дьорнув йох дев'ятого рівня, ми зараз мали прописувати йому пайку, але, на жаль, <laughs> трішечки дьорнувся і не влучили. Ну, але цього разу вже чотириста рівно середня шкода. Так, давайте освіжимо пам'ять, скільки в нас пробиває. триста двадцять шість міліметрів пробиває броні наш голдовий підкаліберний снарядик і чотириста забирає середньої разової шкоди за постріл. І що ж, два-три рахунок, по хпшках ми йдемо порівну. Зараз забираємо Т двадцять вісім, от зараз він, ну, ми, можна сказати, зараз завдали понад дві тисячі <laughs> завданої шкоди, так, на халяву, дві з половиною, понад майже дві тисячі шістсот, уже напулькав наш Positive Live, Live, так, і що ж. Ну, от немає куди спішити, бо тому що, от, так, ну п'ять три рахунок ми зараз по хпшках ведемо дуже сильно, як ми зараз даємо такий просто обідний, просто дуже образливий рикошет по вайпері. Ми зараз мали його пробивати, але, на жаль, якось якийсь рикошет нам зараз трішечки підпортив нервішки. Так, Т п'ятдесят чотири та об'єкт чотириста п'ятдесят два К просто вриваються вже в задницю об'єкту сімсот п'ять А. От зараз треба допомагати максимально, у нас перезарядка близько дев'яти секунд. Ну, в реплейчиках не показує точно КДшку, тобто точне перезаряджання нашої гармати, але плюс-мінус дев'ять секунд.
У нас розкочегарена гармата, так, і ми зараз працюємо просто по перезарядці. Так, не знаю, чи зараз об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, по якому ми зараз зробили постріл та пробили його на чотириста двадцять два хітпойнта, чи він зараз помиляється, чи він робить все правильно, не знаю. З якої сторони правильно буде подивитися, так що от, не знаю, пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте за цього об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. Зараз от подивіться, як ми його за-, зараз розбираємо. Він залишився, ну, трьохшотний він залишився, дев'ятсот два хпшки в нього залишилось тільки. Тобто він трьохшотний. Зараз в НЛДшку, так, і що, двохшотного ми залишаємо. От ми зараз дуже просто філігранно розміняли нашого союзного об'єкта сімсот п'ять А, просто, просто шалено розміняли. Зараз от він, як він там виживав, я просто не розумію. От за це, що він виживав, ми зараз об'єкта чотириста п'ятдесят два ка просто наодинці майже знищили. Як він зараз нас пробив, оцей об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, невідомо. Так, хто його добирає? Шарфутюр четвертий наш союзний добирає. Зараз, от ви бачили, що наш Шарфутюр чотири зробив. Просто ввірвався, <laughs> зробив такий кружок і втік. Так, Вайпера ходи сюди є, на отримує на триста дев'яносто сім хпшок. У нас уже сім ка в кишені. Так, ми вже сім ка напулькали. шість чотири рахунок. Так, ми по хпшках ведемо. Тут немає що казати, але ем, мається на увазі, що зараз просто така ситуація була максимально. Була максимально така, ну, як би це висловитися так правильно, дуже, дуже шикарна для нашого авторереплею. Т п'ятдесят чотири зараз просто як виїжджав наш автореплей на Conqueror, зараз Т п'ятдесят чотири мав прописувати як мінімум одну паєчку в нашу ен ел дешку. Він цього не розумів, що в Conqueror, навіть не дивлячись на те, що КВН просто шикарніші, Т п'ятдесят чотири мав давати в ен ел дешку сто відсотків. Що це зараз було? Знову такий постріл. Оце просто дуже дивовижний. Зараз бере на автоприціл, і я вже беру під сумнів, що це статюга, бо тому що от Т п'ятдесят чотири ми зараз могли не пробити із-за цього, що ми могли влучити Т п'ятдесят чотири просто в башту. Так, Йоха ми пробиваємо, не знаю, там міліметр якийсь, тільки було його видно, там, не знаю, дуже трішечки було видно, і розмінялися ми за Є Фейз Ваном, так, даємо ще в задницю Йохові на чотириста чотирнадцять. Леопард один зараз нас не пробиває в цій ситуації, щастить. Два танка ми знищили, вісім тисяч двісті вісімдесят три ми напулькали по ворожій техніці, хпшок забрали. Так, і що ж, одинадцять п'ять рахунок, і подивіться, що робиться. От, це дуже такий коротенький бій, мається на увазі, от подивіться по часі, ще не пройшло, скільки? От вісім хвилин і шістнадцять секунд. Залишається до кінця бою, це дуже і то дуже, дуже багато часу ще залишається, три танка спить. Т тридцять чотири, Йосип третій та У Д С чотирнадцять, варіант п'ять. От так, рахуємо, скільки ми дали пострілів, то, тобто пробиттів у ворожу техніку, яка спить. Два ми вже дали.
Так, третій зараз буде. Так, третій ми даємо. Леопард один ще живий. І він зараз розминає нашу, <laughs> нашу техніку союзну. Так, три дали, це вже четвертий. Четверте пробиття ми дали, уже майже десять ка ми здобули. Так, от немає що казати, тут сплящі хлопці з команди противника, але все одно до цієї пори досить непогано наш автор ріплею тягнув цей бій. Так, от якщо б не наш автор реплею, то важкі танки нульову лінію просто пронесли, просто винесли. Так, і що ж, десять тисяч сто дев'яносто один напулькав наш е, Positive in Life. І що, стоїть, чекає, поки підсвітять Леопарда один, який світився в квадраті А три. Тобто в цьому напрямку, куди зараз дивиться наш автор реплею, трішечки я пришвидшу, бо тому що от такий невеличкий спойлер, ви бачите, що наші союзники вже проїхали А-лінію повністю майже до кінця, і Леопард один ще не світиться. Ми їдемо. Так, бой похожий на подставу, пише наш автор ріплею. Так, ну швидше за все це українець, сумніваюся, що це якийсь москаль, так, і що ж, Леопард один, от він зараз світиться, подивіться, наших чотири та, та, танки, просто я вже почав заїкатися, чотири наших союзника просто сплять, ну, в команді противника було три. Ну, от він правду написав, що Лео підставушник. Так, можливо, ну от чому я від самого початку бою сказав, обов'язково напишіть свій коментар по цьому приводу, от підставушники чи не підставушники. Ми обов'язково подивимося після бойовій статистиці, скільки, хто найбільше настріляв з команди противника. І, можливо, по цьому ми якось і вичислимо підставушника, якщо він, звичайно, був. Так, Леопард один, так, бортик, ручками вицілюємо, чотириста п'ятнадцять ми з нього злизуємо, так і, ну, ми можемо просто на автоприцілі. Фугасики тільки залишилися, п'ятсот тридцять ми фугасиком добираємо з бідолашного Леопарда один. Ну, ось такий шалений бій від Positive Life на Conqueror. Майстер, звичайно, він здобуває, танкіст снайпер. Пулькали ми понад триста метрів. Підтримка, стальна стіна та основний калібр. Але саме головне, навіть не те, що ми напулькали рекордні одинадцять тисяч сто тридцять шість завданої шкоди, три танки знищили та тисяча дев'ятсот тридцять два чистого досвіду здобули, це дуже багато. Так, от, швидше за все, так, на Леопарді один. Підставушник майже вісім ка напулькав в такому сетапі проти восьмих рівнів. Обов'язково пишіть в коментарях свої думки по цьому приводу. Так, ще й п'ятдесят тисяч ми заробили срібла чистими з преміум аккаунтами. Нагадаю, ми повністю всі снарядики голдові випулькали, абсолютно всі, ще й заробили п'ятдесят ка. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!